Щоб ваш сніданок не вкрали єноти або не з'їли вуличні собаки, <laughs> що більше реально насправді в Україні, треба готувати його отимово руцями.
До речі.
Зараз та якраз таки будемо тим займатися.
Так, ви, хлопці, їли колись рибу в беконі?
Ні, але мені подобається.
Чудово, чудово.
Я просто згадав політичний анекдот про ні рибу, ні м'ясо про Януковича, але у нас рибно-м'ясний буде сніданок взагалі.
Ніж. У нас риба, бекон і чері.
І все.
І дивіться, нам треба зробити, навіть, може, трошки будемо підрізати
Що?
Ага.
бекон.
А що за риба у нас?
Це у нас тріска. Її філіруєш, достаєш кістки і отак от філешку обгортаєш.
А скільки обертів бекону має бути?
А не треба маринувати рибу?
О, диви такий от приклад. Ну, по факту один.
Один.
Головне, щоб він тримався так, і ми...
Отако.
Да, отако, супер. А коропа я ловила на 18, такого, ні-ні, надо нам бекончиком сюди. А мій чоловік спіймав коропа, увага, хлопці, тримайтеся, 31 кілограм.
І риба, і майже, а бекон то не птиця.
Клас, все просмажилось.
І що? Просмажилось?